Не все таке, як здається спочатку, не все те золото, що блищить, не той розумний, хто говорить багато, не той добрий, хто може про це говорити. Всім людям відомі ці прислів'я, та мало хто знає їх важливу суть. Не судіть, побачивши людину. Не відаєте ж ви, що могло з нею бути. На гарно одягнених і вродливих не покладайте великих надій. Не завжди людина така красива, як ота обгортка на ній. На блискучий одяг не купіться, краще зміст її ви роздивіться. Чи згодиться ця людина вам у друзі? Чи буде поряд в радості і в тузі, а чи покине у складну годину? Бо, може, ви змію на пазусі пригріли? Ні, краще мать такого друга, який, може, ззовні й невродливий, зате душею чистий і красивий, в якого, мабуть, грошей і нема, зате щирості і людяності є сповна. Та й усім нам стать такими треба, бо кожен хоче мати друга добряка. Але і сам повинен бути не якимсь небудь, а теж таким же світлим, чистим, як сльоза. І характер свій потрібно показати, а також вміти притримати язика. Словам не можна просто так гуляти, бо ти їх не повернеш у вуста. Розумний не той, хто говорить багато, а той, хто може мудро сказати і діла великі і малі творити, а не сидіти і ляси точити. Ви словам чужим не завжди вірте, бо за солодкими, як мед речами, часто лежить злість і ненависть горами, а про щирість годі говорить. Краще судіть людину за ділами, а не за добрими словами. І добрий не той, хто може лише говорить, а той, хто зла не може вчинить.